Від початку нової фази обстрілів росіянами енергетики Україна втратила майже половину генерації електроенергії, знищені чи пошкоджені майже всі теплові та гідроелектростанції. Саме для того, щоб підготуватись до зими та встигнути відбудувати принаймні частину української енергетики, потрібно піднімати тарифи на неї, пояснюють у Міністерстві енергетики. Ми ж поспілкувалися з експертами, чи справді є така необхідність та куди, можливо, спрямують гроші за сплату тарифів. Тож у цьому відео я розкажу, наскільки подорожчає світло, та головне, чи дійсно це допоможе позбутись відключень електрики. Так, нині тариф на електроенергію для домогосподарств становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Цей тариф один для всіх, незважаючи на обсяги споживання. Проте вже з 1 червня єдиний тариф для населення становитиме 4 гривні 32 копійки за кіловат. Нічний тариф при наявності відповідного лічильника буде вдвічі меншим. Але люди, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть за старим тарифом у випадку, якщо вони споживатимуть до 2000 кіловатів на місяць. Офіційно Міністерство енергетики пояснює, що підняття тарифу пов'язано із значними боргами всередині енергоринку та потребою відновлення енергетики і підготовки до опалювального сезону. Наводять приклад. Після минулорічного підняття тарифу Україна змогла пройти зиму майже без відключень. Проте є й інші причини, пояснює народна депутатка із Комітету з питань енергетики. Зокрема, країні потрібно скоротити споживання електроенергії.
Дуже дешеві тарифи, вони стимулюють надмірне споживання. І навіть якісь базові правила, скажімо так, збереження енергії, заощадливого використання, ну, вони позбавлені сенсу, якщо платіжка за електроенергію 200-300 гривень.
А тепер давайте детальніше розглянемо заборгованість, про яку я згадував раніше. Як нам розповіла Совсун, вона становить приблизно 60 мільярдів гривень. Це важливо, щоб зрозуміти, куди підуть кошти від підняття тарифів. То як виник цей борг? Нині ціна електрики для громадян не відповідає її собівартості. Згідно із розрахунками «Економічної правди», її реальна ціна 6 гривень 48 копійок. Тобто нині держава компенсує цю різницю і покриває майже 60% вартості. Якщо конкретніше, ціну компенсують дві компанії – «Енергоатом» 85% та «Гідроенерго» 15%. Тобто саме вони разом заборгували близько 60 мільярдів гривень. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, цей борг є загрозою для цих компаній, які нині виробляють близько 60% всієї електрики в Україні.
Ці тарифи, які є, вони не в стані покрити собівартість виробництва. І це є одним з ключових питань з точки зору взагалі безпечності функціонування цих двох компаній. А як я вже зазначив, навіть з урахуванням втрачених потужностей, сьогодні компанія Енергоатом генерує більше 50% електроенергії всієї країни. І, відповідно, якщо ви додасте Укргідро, то це буде мова про більше 60% генерації. Це критична генерація для нашої країни.
Тобто внаслідок підняття тарифів і відповідно зменшення дотування саме ці дві компанії зможуть зменшити свої видатки, тобто заробити більше грошей. Окремого фонду для відновлення енергетики, куди могли б піти ці кошти, немає.
На мою думку, при існуючій системі так званого ринку електроенергії, який не зовсім ринок, піднімати тарифи сенсу немає зараз практично ніякого. З Укргідроенерго в мене жодних питань не виникає, тому що вони значно постраждали від обстрілів, їм дійсно необхідні кошти додаткові до тих, що в них є. А от щодо питання Енергоатому, я не дуже розумію, для чого зараз треба значно створити соціальну напругу.
Так, за словами Харченка, Енергоатом спрямовуватиме ці кошти не на відновлення енергетики, а на будівництво нових АЕС. Нагадаю, що Енергоатом повідомляє про готовність добудувати третій і четверті енергоблоки на Хмельницькій АЕС. За словами очільника Енергоатому, добудова коштуватиме близько 80 мільярдів гривень, а енергоблоки запрацюють не раніше 2026 року. Також планується побудова й інших реакторів з нуля. Ціна таких енергоблоків щонайменше 5 мільярдів доларів, а будуватимуться вони щонайменше 5 років. На думку Харченка, така довгострокова перспектива нині не потрібна, адже електрика потрібна тут і зараз. Погоджується з ним і інший експерт.
Якщо цей тариф підвищиться, дуже важливо, щоб ця компанія «Енергоатом» ну, не закопала їх знов-таки на добудову так званих чотирьох блоків в бетон, які будуть збудовані там чи через 5, чи через 10 років, а нам треба вижити зараз. Тому що якщо ми не вижимо, тоді для чого нам всі ці блоки? Тому дуже важливо, щоб ці гроші були спрямовані саме на ремонт і на збільшення потужності найбільш необхідного обладнання, а не просто розтринькані невідомо куди.
Ми намагались отримати коментар як від Енергоатому, так і від Міненерго. В Енергоатомі нам повідомили, що компанія не буде коментувати підняття тарифів, а в Міненерго посилається на завантаженість. Раніше міністр енергетики на критику нардепів про будівництво нових АЕС відповідав, що без АЕС в Україні не буде світла і що його міністерство планує і надалі розвивати атомну енергетику.